Це вже добре, тому що люди знають, що вони повинні тут стояти. Це наше завдання. Приїжджали також мої друзі, які е, на роботі були, які також в Фейсбуці прочитали, що таке відбувається, і кинули все, приїхали до нас на підмогу. Хочу вам сказати, що ми там побачили хлопців молодих із дорожніми сумками, які збиралися на Київ, швидше за все. Їх було, ну і ми не рахували, але багатенько. Вони підтягувалися, їх пропускали через ка пе пе. І також е, приїжджали батьки, приносили передачі для своїх дітей. Звичайно, що у розмові із нами вони і ховалися трохи, і е, знову ж таки е, їм болить те, що відбувається з їхніми дітьми, перш за все. І вони розуміють, що вони не можуть їх туди відпустити, але відкрито про це заявити вони бояться. Так, знаєте, на роздоріжжі стоять. Один із батьків сказав, що він двадцять п'ять днів провів на Майдані, що він підтримує нас, але у його дитини виключений телефон, і єдине, що він, що йому повідомили, це те, що вони на декілька днів збираються до Києва. Тому ми, розуміючи сьогоднішню ситуацію, складність сьогоднішньої ситуації, ми не можемо сидіти вдома. На жаль, погода не така, як би нам хотілося, але чомусь трапляються революції не літом і не навесні, коли сприятлива погода. Тому ми повинні під себе підлаштовувати погоду, не звертати увагу на дощ, брати куртки, брати теплий чай і бути там. Зараз, наскільки мені повідомляли, там блокувалася дорога і на виїзд, і на в'їзд. Не випускали наших друзів ні до спільних, ну, тобто не допускали ні в один бік, і не випускали, і не запускали. Отак. Але все одно ми туди зараз будемо їхати після сьогоднішнього, сьогоднішньої зустрічі. Тому читайте нас в Фейсбуці, знаєте, що є е, така група «Одеса. Курс Євро». Пишіть там свої думки, пишіть там свої пропозиції і слідкуйте за нами. Тому що перша інформація, яка у нас з'являється, вона з'являється там. Ми обов'язково переможемо, бути іншого не може. Вони нас бояться. Слава Україні! Слава! Слава нашій Одесі, нашим одеситам! Люблю вас! Знаю, що ми сильні, знаю, що ми переможемо!
Можно на одну минуточку добавить?